Закон зворотньої дії або як досягати будь-що легко і задоволенням. Зрозумій просту історію. Коли ти фокусуєшся на цілі як такій, ти не досягаєш цілі або досягаєш досить великими втратами. Фінансовими, емоційними, фізичними і тому подібне. Але коли ти зміниш саму точку прикладення зусиль, ти будеш фокусуватися на процесі як такому, а ціль для тебе буде мати другорядну позицію, тільки тоді ти зможеш з легкістю досягати того, що хочеш. І це працює всюди. На роботі, в продажах, в взаємовідносинах з людьми і так далі. Фокусуйся не на кінцевій меті, а фокусуйся на самому процесі і оптимізації самого того процесу. І повір мені, ти будеш досить серйозно здивований, як ти будеш приходити до своєї мети. Я цим користуюсь вже не перший рік і тобі раджу. Все дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.